Зараз долучаємо до нашого ефіру керівника Центру військово-правових досліджень Олександра Мусієнка. Пане Олександре, доброго ранку.
Добрий ранок.
Так, але перед тим, як ми почнемо спілкуватися, скажу, що наші глядачі закрили збір для Ахіллесу. Ми збирали 1 250 000, лишалося буквально 10 тисяч до включення нашої кореспондентки, і вже закрили, тому хлопці і дівчата матимуть чим доукомплектувати свої безпілотники. Давайте поговоримо про те, як наші партнери мають доукомплектовувати нас, цей пакет підтримки. Як думаєте, які ваші прогнози на цей тиждень? Чи проголосують за Ізраїль в Вашингтоні і чи проголосують за Україну?
Насправді важко сказати. Я сподіваюся, що проголосують і за Ізраїль, і за Україну. Принаймні, це була б дуже хороша компромісна формула, яка влаштувала би всіх, тому що тут же ж такий момент, що є ті, хто не підтримує виділення допомоги Ізраїлю, частина демократичної партії, є ті, хто не підтримує виділення Україні, незначна частина республіканської партії, але ті підтримують Україну, а ті підтримують Ізраїль. Відповідно, воно би дуже добре би зійшлося. Я вважаю, що пакетне голосування – це був би дуже хороший вихід насправді. І сподіваюся, що зрештою так і буде. Були консультації вчора, відомо, проводив президент Сполучених Штатів Байден з лідерами партій в Конгресі обох палат і дійшли до якоїсь згоди, до якогось, скажімо так, оптимістичного прогнозу, однак поки що без деталей. Але я, звичайно, вірю і сподіваюся, що саме буде це пакетом, тому що, безумовно, це для нас важливо. Я вам скажу, якби в нас вже була зараз американська допомога станом на зараз, російський наступ було б уже зупинено. І жодного потенціалу для відновлення його в червні не було. Максимум це Росія могла планувати на осінь. Але оскільки ми в такій ситуації зараз, скажімо так, силами нашими і Європи зупиняємо, то, звичайно, зупинити повноцінно цей наступ і ще перейти в контратаку поки що неможливо. А так би вже і десь локальні контрнаступи були з українського боку.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, ми кільком експертам зранку ставили це питання. The Sun – це таблоїд, між тим. Вони пишуть і малюють план знищення Кримського мосту до середини липня, і план атаки включає в себе і використання ракет Storm Shadow, і морські безпілотники, і F-16. Як вам графіка від The Sun? Посміялися чи до якихось моментів серйозно поставилися?
Вражаюче, я скажу, що The Sun помилилася тільки в аспекті F-16 і термінів, тому що, скоріш за все, буде без F-16 і буде значно раніше. А так, в принципі, абсолютно багато чого, що там вони написали, так і буде, я думаю.
Медіа складно стримати від анонсів, так? Вони працюють над своєю аудиторією і хочуть бути першими.
Ви знаєте, я зрозумів, що скажімо так, <laughs> марно з цим боротись, ви не можете. Тому що скільки б ми не говорили, все одно будуть писати і будуть подавати інформацію. Але в даному випадку, якраз у цьому випадку я проблем не бачу. Чому? Тому що, ну, у нас же ж теж ніхто не заперечує, що цей міст потрібно знищити якомога швидше.
Але, по суті, сам Путін анонсує руйнацію цього мосту, тому що будує залізницю.
Тому це є.
Так? По суті, це теж анонс.
Звичайно, вони бояться, що це станеться, тому цю залізницю будують. І це ще теж момент, тому що я вам скажу, що через річку Кальміус є ж мости. І я хочу нагадати, що на початку цього року один із цих мостів поблизу населеного пункту Гранітне був знищений. І я думаю, що по них теж будуть наноситися удари. Чому стоїть завдання, от чому так активізувалися заяви, то The Guardian писав з посиланням на джерело в українській розвідці, то зараз The Sun, то інші медіа пишуть, що саме от наближається той час, коли цей міст може бути знищено або суттєво пошкоджено. Через те, що Росія ж хоче інтенсифікувати наступ, через те, що вони будуть перекидати активне підкріплення, саме техніку через Кримський міст, і тому, і плюс через те, що поспішають добудувати залізницю. І щоб вони не могли застосовувати зараз, використати залізницю, і щоб саме в цей період виникли серйозні логістичні проблеми і сповільнити російський наступ, актуалізувалася тема мосту.
Так, але також зараз активізовується питання і першого установчого саміту миру, і дуже багато питань до участі і позиції Китаю, оскільки, очевидно, він має вплив на Росію. Як ви думаєте, з якими позиціями буде представлений Китай? Тому що, схоже, інтриги, буде він там чи ні, в Швейцарії, вже немає, але все одно ми ж тримаємо в пам'яті китайський мирний план.
Я вам скажу, що Росія докладала безмежних зусиль до того, щоб Китай нікуди не поїхав, і був Лавров, так само збирається Путін до Китаю. Зрозуміло і очевидно, що мета, яка стоїть, вони одразу почали в тому числі це супроводжувати медійно якимись там вкидами про так звані мирні ініціативи. Все так це все з'являлось неспроста, Пєсков там щось коментував. Але думаю, що Китай все ж таки буде представлений, і це вже саме по собі факт важливий, тому що навіть якщо наразі Китай не готовий підписатись і сказати, що підтримує всі пункти мирного плану президента, мирного плану України, разом з тим сама його присутність свідчить про те, що Китай готовий до дискусій і що Китай не займає, очевидно, російську сторону. Ось для нас це дуже важливо. А далі я вам хочу сказати, що, наприклад, той же китайський план передбачає повагу до суверенітету і територіальної цілісності. Це ж саме передбачає український план. Тобто, як мінімум, з цього можна починати подальші дискусії.
Так, шукати точки дотику. Дякуємо вам, пане Олександре. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, долучався до нашого ефіру.